Вітаю вас, мої милі ромашківці! Любі мої дівчатка і хлопчики! Сьогодні у нас заняття з комунікативного розвитку. Тема нашого заняття «Зима, зимонька, зима, відкривай свої дива». Сьогодні на занятті я пропоную вам закріпити знання про зиму, про зимові місяці, про зимові свята, які вже відбулися, згадати прислів'я й приказки про зиму, про явища зимові, а також, діти, в день народження Вікіпедії, яке ми сьогодні святкуємо, я вам запропоную декілька цікавих фактів про зиму. Тож, до роботи. Які зимові місяці ми вже з вами знаємо? Так, їх три називаємо: грудень, січень, лютий. Молодці. Давайте згадаємо прислів'я й приказки про ці місяці. Грудень. Грудень зиму починає, а рік закінчує. Молодці. Ще. Грудень землю грудить і хату холодить. Молодці. Січень. Січень снігом січе, а мороз вогнем пече. Лютий. Лютневі прикмети, метелиці та замети. Добре, ще. Скільки лютий не лютуй, а на весну повертай. Молодці. Тепер же давайте з вами згадаємо новорічні і зимові свята. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік, Водохреща. Молодці! А чим подобаються нам ці зимові свята?
Так, правильно, дітки, ми любимо зимові свята за подарунки, веселі зустрічі, цікаві подорожі. Так, за те, що вся родина збирається за святковим столом, за те, що ми прикрашаємо свою оселю, щось смачне всі разом готуємо. Молодці! Добре. А зараз, дітки, ви подивитеся відео про зимові дива.
Зимо, зимонька, зима, відкривай свої дива. За вікном летять сніжинки на дерева і будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле, біле, снігопад дарує диво. Він пухнастим покривалом землю ніжно укриває. Це прийшла до нас вона, зимо, зимонька, зима. Тихою зима ходою веде слідом за собою братів місяців своїх. Ми зустрінем їх усіх. Першим йде до нас у гості місяць грудень по дорозі. Він несе нам перший сніг і річкам дарує лід. Всі дерева в білий іній одягнув, мов кожушок. В лісі зайчик став біленький і не чути спів пташок. В грудні є веселе свято, яке люблять всі малята. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У своїй торбинці він для всіх несе гостинці. Взимку є ще інше свято, називається Різдвом. Вся рідня збереться хутко за вечерею разом. Другим в гості завітає місяць січень, хто не знає. Січень рік розпочинає, з Новим роком всіх вітає, подарунки роздає, сумувати не дає.
Січень кличе всіх маляток покататись на санчатах, а ще у дворі сніговика зліпити. Як же січню не радіти? Третім лютий йде до нас, завірюхами лякає враз, але нас не залякати, будем шубки одягати, теплі шапки й рукавички, щоб не мерзли в діток щічки. Пустотливий лютий братик сипле сніг усім лопатий, і лютує він тому, що недовго вже йому, бо зима скоро піде і з собою забере. Ось така зима красуня, в неї білосніжна сукня. Дуже її чекаєм і усі впізнаєм.
Дітки, давайте з вами скажемо, які слова ми можемо вжити до слова зима. Як ми про неї можемо сказати? Лагідно, так? До, по-доброму. Давайте. Зима, зимонька, зимушка. Молодці. А про сніг? Сніжок, сніжиночка, сніговійка. Так, добре. Про мороз. Морозець, Морозенко. Так, молодці. Бачите, ми зиму любимо, і тому ми можемо багато підібрати лагідних слів. А зараз, як я й обіцяла, декілька фактів з Вікіпедії. Дітки, запам'ятайте і розкажіть своїм друзям, що зима приходить на планету Земля два рази – двадцять другого грудня, а також двадцять другого червня. Ще, дітки, запам'ятайте, що холод збільшує апетит людей, але у тварин, щоб зекономити свою енергію, тварини влягаються в спячку. І до весни вони затихають, уповільнюють своє дихання і так зберігають свої сили. Ще, дітки, про сніг цікаве. Сніг може бути різнокольоровим.
Сніжинки – це повітря і капельки, капельки, крапельки водички. Дітки, запам'ятайте, сніг може скрипіти при морозі, тому що ламаються сніжинки і вони хрустять. А сніжинки можуть дзвеніти і співати, коли падають на воду. Але ми цю музику своїми вушками почути не можемо. Але вона є. Дітки, ще запам'ятайте, що одинакових сніжинок не буває. Вони всі різні. Ось така цікава зимова пора, яка багата на явища на свої, на прикмети. І нам вона цікава і весела. Кожен рік ми з нетерпінням чекаємо нашу зиму. Зима продовжується. Ще багато й багато ми чого з вами дізнаємось на інших заняттях, а сьогоднішнє заняття добігає до кінця. Ви були молодці. Ми згадали з вами зимові місяці, зимові свята, розібралися, чим вони для нас цікаві, і узнали декілька фактів про зиму і зимові явища. До нових зустрічей! Па-па!